Всім привітик, дівчата! Я вас вітаю на вагітному пакеті і хочу сказати, що я вам дуже вдячна, що ви обрали мене. Мені дуже приємно, що цей нелегкий шлях ви обрали проходити разом зі мною, і я буду вам надавати всю інформацію для того, щоб вам було легше. Хочу сказати, що у нас будуть різноманітні тренування, ми будемо займатися так, щоб максимально розкрити наш таз, полегшити наш нелегкий період, зміцнити спинку, звичайно, що покращити майбутнє відновлення. Тож ми приділимо значну увагу підготовці до пологів і відновленню після. А також ми будемо робити тренування на низ тіла, що допоможе підтягнути сіднички, ніжки, зробити гарну форму, а також пропрацювати верх нашого тіла. Перше наше тренування націлене якраз на розслаблення нашого тазу, попереку, спинки в цілому, тож дивіться і розпочинайте виконання. Перша вправа нашого першого тренування і, як я вже зазначила раніше, приділяємо увагу нашому попереку і в цілому тазу. Для виконання даної вправи необхідно поставити стопи на ширині плечей. Трохи призгинаємо коліна, тримаємо корпус, випрямляємось трошечки, підтягуємось, спинка рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо в замочку на рівні грудей. Із цієї позиції ми будемо виконувати кругові рухи колінцем, підводячи його до корпусу і розводячи через бік. Будемо мобільність наших суглобів максимально пропрацьовувати. Тож, зафіксувались, відриваємо одну стопу від підлоги, згинаємо ніжку в колінному суглобі, підтягуємо колінце так, щоб воно стало паралельно стегну. Сильно високо не треба, щоб не тиснути на животик. Підтягнули до себе і, виконуючи коло коліном, ніби розкриваємо нашу ніжку, заводячи її назад. Торкаємось носочком підлоги і тепер з цієї ж позиції так само, але зворотньо повертаємо ніжку. Зігнули і повернули, опустили. Друга ніжка. Відірвали стопу від підлоги, колінце, підтягнули коліно паралельно стегну, розвели круговим рухом і зафіксували носочок позаду себе. Корпус не розгортаємо за ніжкою, тримаємо рівно. Зафіксували, тепер відірвали носочок від підлоги, зігнули ніжку в колінному суглобі і колом, таким ніби півколом, повертаємо ніжку назад і кладемо на підлогу. І починаємо чергування. Відірвали, підтягнули, півколо назад, відірвали носочок від підлоги, підняли колінце, півколо вперед, поклали ніжку. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Больових відчуттів ви не маєте відчувати. Якщо боляче, щось тріщить, дискомфорт, ви виконуєте меншу амплітуду, тобто менше коло на місці. Цього також буде достатньо. Якщо вам ви не можете втримати свою рівновагу, некомфортно, я повернусь до вас боком і покажу. Ви можете однією долонею підтримувати себе за стіну зі сторони не виконуючої ніжки і виконати по одній нозі. Підтягнули назад, вперед, назад, вперед. Раз, два, три, чотири. Так і працюємо, виконуючи дану вправу, чергуючи ніжки впродовж однієї хвилини. Якщо виконуєте по одній нозі, виконуємо по 30 секунд на кожну ніжку. Стоячи на карячках, будемо похитувати таз вліво та вправо. Також на мобільність суглобів, на розтягнення попереку. Для виконання даної вправи стаємо на карячки, фіксуємо коліна на ширині плечей, стопи кладемо на підлогу, також паралельно колінам, долоні фіксуємо паралельно плечам на ширині плечей. Корпус тримаємо, випрямили спинку, поперек не прогинаємо, піддаємо стегна трошечки вперед. Спина рівна, голова продовження хребта. В цій позиції фіксуємось і починаємо виконання вправи похитування тазу. Спочатку зміщуємо таз вправо, переходячи ніби стегном, так вправо, вип'ячуючи його. Потім вліво. Може бути трохи хрусткість. Це нічого, якщо ви не відчуваєте больових відчуттів. Це означає, що суглоби в нестандартній для них позиції. Ми розтягуємось і хитаємось. Вліво, вправо, вліво, вправо. Не завалюємось сильно, ви маєте відчувати розтягнення сідничних м'язів так, в момент відведення тазу. Але больових відчуттів ви не маєте відчувати. Коліна зафіксовані. Колінце, коли ви до прикладу, коли я переходжу тазом вліво, коліно правої ноги, воно не відривається від підлоги. Воно зафіксоване і воно опорне. Потім знову ж таки переходимо, коли вправо, ліве не відривається. І похитуємось з однієї сторони в іншу. Не поспішаємо, ніби протискаємо так. Довели, протиснули, розтягнули наші і сідничні м'язи. Суглоби трошечки збадьорили. Розслабили поперек.
Зняли навантаження і напруження. Виконуємо дану вправу впродовж 45 секунд, похитуємось з одного боку в інший. Таких буде 4 підходи, так і працюємо. Сидячи, крокування долонями вперед-назад, розтягуючи м'язи спини і також пропрацьовуючи м'язи кору. Для виконання даної вправи сідаємо на колінця, коліна фіксуємо після того, як сіли і зафіксувались на підлозі, на стопах, розгорнутими, тобто розкриваємо їх ширше за плечі. Не сильно широка позиція, ви маєте відчувати себе комфортно, так, щоб ваш животик міг вміститись між вашими колінцями. Зафіксувались. Корпус тримаємо, спинку вирівняли. Коли я кажу корпус тримаємо, це просто витягуємо спинку, не втягуємо в себе животик. Вирівняли спинку, сіли, голова продовження хребта. І починаємо виконання вправи. Спочатку одну долонь фіксуємо на підлозі, потім другу. І виконуючи крокування вперед, невеликі, опускаємось потрохи, потрохи вниз, розтягуючи спинку. Опустились, не лягаємо грудьми на підлогу, просто підтягнулись до підлоги, розтягнули спинку, таз, сідниці не відриваємо від ніжок позаду. Розтягнулися. І тепер в зворотньому напрямку крокуємо долоньками, підіймаючи свій корпус назад. Піднялися, вже повністю не випрямляємось, лишаємось в позиції нахилу, коли долоні на підлозі. І знову крокування вперед, повільно, тягнемось, сідниці не відриваємо від підлоги, потягнулися і в зворотньому напрямку крокуємо долонями до себе. Підтягнулися. Знову вперед, розтягнулися, протягнулися трохи і назад. Больових відчуттів ви не маєте, знову ж таки акцентую і буду акцентувати завжди відчувати. Тягнемось до позиції, коли вам комфортно, щоб вам було не боляче. Трохи розтягнення ви відчувати маєте в спинці, але не сильно. Розтягнулися і в зворотньому напрямку повертаємось назад. Одне повторення – це коли ви крокували вперед і повернулись назад. Це одне повторення. Таких буде 15 повторень за один підхід. Так працюємо в цій вправі. Фіксуючись з однією зігнутою ніжкою, а другою рівною, будемо переходити вліво та вправо долоньками, тягнучи також м'язи спини. Для виконання даної вправи ми фіксуємось на килимочку, але стаємо на колінця, одне коліно лишаємо, а другу ніжку випрямляємо в колінному суглобі, просто кладемо. Ви можете її повністю у мене не бачити, але ви бачите саму позицію, що ніжки рівні.
І ми сідаємо саме на стопу. Ми не сідаємо між стопами, тому що це може бути сильне навантаження для вас і розтягнення. Тобто ми сіли на стопу, зафіксувалися. Одна ніжка рівна, на другій ми сидимо, спинку тримаємо, нахил корпусу вперед, животик тримаємо, голова продовження хребта. Животик має опинитися якраз таки між колінцем, тобто всередині. Але сама сідничка зафіксована на стопі, тобто ми трошечки завалились, щоб животику було комфортно. І в цій позиції опускаємось вниз, виконуємо нахил, не сильний. Ось ми виконали нахил, щоб комфортно було вашому животику. Опустили трошечки голову, розслабились. І в цій позиції долоньками йдемо вправо, вліво, вправо, долонька за долонею, вліво. Зараз приберу до вас. Зафіксувались і долоню на долоню. Переклали, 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 переклали. З однієї сторони в іншу і з боку в бік. Зафіксувались і перекладаємо. Відчуваємо м'язи також рук, вони підтягуються, також працюють. І розтягуємо трошечки тазовий суглоб. Виконали 30 секунд, коли спочатку права ніжка зафіксована зігнутою, потім змінили ніжку і виконали 30 секунд точно так само з одного боку в інший, тільки фіксуючись на другій ніжці. Чому? Тому що хочемо ми чи ні, ми тягнемо сідничками назад, розтягуємо м'язи, трошечки наші суглоби і відчуваємо в підсуглобних наших ямках трошечки розтягнення. Там прибуває кров, все працює, тож це для нас важливо, тому змінюємо ніжки по 30 секунд в один бік, по 30 секунд з другого боку. Так і працюємо в цій вправі. Сидячи на колінах, будемо розтягувати м'язи нашої спини, тягнути трошечки поперек, розслабляючи м'язи в даній зоні. Для виконання даної вправи нам необхідно сісти на колінця, обов'язково на килимок, щоб не була холодна підлога, стопи фіксуємо разом, стали на коліна і сіли тазом на стопу. Зібралися, спинка рівна, голова продовження хребта. Долоні фіксуємо для початку на колінах, тож трохи зміщуємо нахил корпусу вперед. І в цій позиції, зафіксувавши, будемо виконувати вигин в попереку і закруглення попереку. Зафіксувались і починаємо. Для початку нам необхідно прогнути поперек, Відводячи таз назад, бачите, у мене такий невеликий вигин. Цього достатньо, сильно не тягнемось, щоб не відчувати тиск на живот. Розтягнулися, після чого штовхаємо таз вперед, збираємо сіднички і закруглюємо спинку, підводячи стегна вперед. Трошечки округлюється наш животик. До речі, пропрацьовуються також м'язи кору, що буде запобігати подальшому розвитку діастазу. Це також важливо. Закруглили. Знову вигин і закруглення. Піддали стегна вперед. Вигинаємо поперек, відвели таз і піддаємо стегна вперед, підкручуючи поперек. Не сильно, больових відчуттів ви не маєте відчувати. Спинка рівна, голова продовження хребта. Якщо будемо закидати голову, сильно будемо навантажувати поперек. Нам це не потрібно. Нам потрібно розтягнутися і зібратися, пропрацювати м'язи спини, розтягнути їх і, звичайно, що також трошечки навантажити м'язи кору. Виконуємо таких 20 повторень. Розтягнулися вдих, закруглення видих. Раз, два, три, чотири. Так і працюємо при виконанні даної вправи.